Експериментальна молитва. Дорогі мої, я недавно читав одну книгу журналіста, який, як він казав, вважав себе християнином, а потім втратив віру. Один з аргументів, який він наводить, те, що дієвість молитви не підтверджується експериментами. Такі експерименти проводилися. Люди вирішували, що вони молитимуться за одну групу хворих, а за іншу контрольну ні. А потім подивляться, наскільки пацієнти, за яких молилися, краще видужають. Такі експерименти проводили віруючі люди, бажаючи науково показати, що молитва працює, і навіть говорили про їх успіх. Але при ретельному розгляді з'ясувалося, що це не працює. Більше того, люди, які звикли згадувати про Бога тільки, коли справи пішли вже зовсім погано, починали нервувати і почувати себе гірше, дізнавшись, що за них старанно моляться, вважаючи їх зовсім уже за небіжчиків. Можна сказати, що за статистикою люди, які регулярно відвідують церкву, дійсно живуть довше і мають краще фізичне і психічне здоров'я, ніж невіруючі. Але ось з молитвами експерименти нічого не виходить. Такими молитовними експериментами нічого не виходить. Тут, схоже, обидві сторони, як вірні, які бажали науково довести дієвість молитви, і ті скептики, які бажали її спростувати, припустилися однієї і тієї ж помилки, яку варто нам розглянути детальніше. Перша проблема з молитовним експериментом, що він не молитовний. Друга, що це не експеримент. Навряд чи варто молитися, порушуючи заповідь «Не спокушай Господа Бога твого» Луки чотири дванадцять. Експеримент – це саме спроба спокусити Бога. Як сказано в Біблії, коли просимо чого згідно волі Його, Він слухає нас, перше Івана п'ять чотирнадцять. Коли ми просимо свідомо не по Його волі і знаємо про це, нам не варто чекати відповіді.
Та і як виглядала ця випробувальна молитва? Господи, зціли, будь ласка, Васю, нам до його здоров'я немає діла, але ти вже зціли, щоб ми могли цих нахабних скептиків перемогти. А Петю на сусідньому ліжку не зціляй, він у нас у контрольній групі. Ми розуміємо, Господи, що ти дуже зайнятий, а, але, будь ласка, не переплутай Васю, не Петю. Петю, будь ласка, не зціляй, а то у нас увесь експеримент зірветься. Ось приблизно як, як виглядала така молитва. Науковий експеримент вимагає контрольованості. Чинники, що перебувають поза контролем експериментатора, мають бути усунені або принаймні зведені до мінімуму, яких можна, яким можна нехтувати. Але благодать Божа, яка закликається в молитві, у принципі не перебуває під нашим контролем. І ось тут і лежить головна проблема – проблема контролю, влади, того, чия воля має здійснитися. Господь наставляє нас молитися про прямо протилежне: нехай буде воля Твоя. Льюїс пише про те, що в раю опиняться ті, хто скаже Богові: нехай буде воля Твоя. У пеклі ті, кому Бог скаже: нехай буде Твоя воля. Молитва, дорогі мої, це не спосіб змусити Бога здійснити мою волю. Це спосіб здійснити волю Божу в моєму житті. Чи означає це, що нам не варто докучати Богові проханнями про наші земні потреби? Ні, звичайно, не означає. Писання містить безліч прикладів прохальних молитв. Бог заповнює усі наші потреби, в тому числі і матеріальні, і просячи про них, ми звертаємося за адресою. Бог обов'язково дасть нам усе, що нам потрібно. Біда в тому, що між нашими потребами і нашим хотінням є дистанція. Дитина може хотіти цукерок, які їй не потрібні, і не хотіти супу, який їй потрібний. І вже точно вона не хоче вчити уроки. Дорослий може хотіти грошей, які він витратить собі на шкоду, або випивки, або помсти, або влади, яку споживе на загибель собі та іншим.
Тому не всі прохальні молитви будуть виконані. Апостол Яків пише: просите і не одержуєте, тому що просите не про добре, а щоб ужити для пристрастей ваших. Якова чотири три. Більше того, іноді навіть молитви, о, мабуть, у хороших речах, таких як здоров'я, не виконуються. Приклад цього є вже в Новому Завіті. А щоб я не звеличувався надзвичайністю откровень, дано мені жало у плоть, ангел сатани, пригнічувати мене, щоб я не величався. Тричі благав я Господа про те, щоб він відступився від мене. Але Господь сказав мені: досить для тебе благодаті моєї, бо сила моя виявляється у немочі. І тому я значно охочіше буду хвалитися немочами своїми, щоб перебувала в мені сила Христова. Друге Коринтян, дванадцята глава, сьомий дев'ятий стишок. Християнин підходить до Бога як дитя до батька, а не як споживач до автомата з продажу кави. Кинув гроші, натиснув на кнопку, отримав результат. Особисті стосунки не працюють автоматично, і у них неможливо ставити експериментів. Намагаючи їх ставити, ви їх зруйнуєте. Але чи впливає молитва на зовнішній світ, а не тільки на наш психологічний стан? Так, ясно. Є безліч прикладів того, як на молитву приходила відповідь настільки яскрава, настільки дивна, що ні у кого з тих, хто молиться, не залишається сумнівів. Господь тут, Він почув і відгукнувся на їх нужду. Скептики кажуть, що хворий і так видужав би, ну бувають ось такі незрозумілі поки науці випадки спонтанного одужання, що обставини і так би обернулися до кращого, що ваша молитва і події, які вам здалися відповіддю на неї, співпали випадково. Чи можуть вони довести, що це так? Ні, звичайно. Ми можемо, чи можемо ми науково довести, що вони не праві? Теж ні. Історія не знає умовного способу. А ось якби ми не молилися, усе обернуло бся по-іншому.
Ми не можемо цього перевірити. Молитва – це акт віри, а віра несумісна із спробами ставити експерименти тим, кому ви вірите. Ми віримо Богові в тому, що молитва змінює світ, в якому ми живемо, що вона змінює нас самих, що, закликаючи ім'я Боже, ми відкриваємо портали, через які благодать виливається на наш світ. Це питання досвіду, але не питання експерименту. І тут ще одне таке коротке запитання було мені. Чи можна молитися за домашніх тварин, якщо вони захворіли? Так, дорогі мої, можна. Ми покликані приносити Богові в молитві усі обставини нашого життя і усе, що нас турбує. Більше того, Писання стверджує, що Бог поставив людину володарем над тваринами. І сказав Бог: створімо людину за нашим образом і за подобою нашою, і нехай володарює вона над рибами морськими, і над птахами небесними, і над худобою, і над усією землею, і над усіма плазунами, що повзають по землі. Буття один двадцять шість. Володарювання в біблійному сенсі – це турбота, яка в тому числі може проявлятися в молитві. Людина – це священник творіння, покликаний привести весь створений світ до Бога. І через те, що вона не виконує свого призначення, всі істоти разом стогнуть і мучаться донині. Римлян вісім двадцять два. Тому, приносячи моли-, в молитві до Бога увесь світ, в тому числі і тварин, ми робимо те, до чого покликані із самого початку.
Інша сторона молитви – подяка. І священне Писання, і досвід церкви закликає нас до постійної подяки. Це те, чому ми повинні навчитися зараз. Тому що дякувати ми будемо у вічності. Як співають ангели в книзі Откровення, амінь, благословення і слава, і премудрість, і подяка, і честь, і сила, і кріпкість Богу нашому на віки віків. Амінь. Откровення сім дванадцять. Ідея вічно розсипатися у вдячностях здається невіруючим людям відразливою і смішною.
Іноді вони не можуть точно сформулювати чому, але вони, вона якось напружує. Нас часто напружує і необхідність дякувати нашим ближнім тут на землі. Чому? Бо у пропащому світі люди часто поводяться як у мавп'ячій зграї, постійно з'ясовуючи, хто знаходиться на сходинку вище в неформальній ієрархії. І навіть вдячність перетворюється в елемент цих мавп'ячих ігор. Подякувати означає поставити себе на сходинку нижче, визнати себе одержувачем милости, а значить від когось залежним і слабким. Буває, що благодіяння перетворюється на засіб маніпулювання. Тепер ти мені решту життя повинен. І тому люди неохоче визнають свій моральний обов'язок. Це особливо проявляється, коли рівень довіри між людьми низький, і вони схильні бачити у милості якусь каверзу. У кращому разі вдячність – це щось зі сфери етикету, увічливості, приємна, але не обов'язкова частина життя. Дякую, в кишеню не покладеш. Але насправді подяка – це суть життя. Подяка вводить нас у правильні стосунки з реальністю, Божою реальністю і реальністю інших людей. Творець і володар Всесвіту не шукає звеличення над нами. Це було б украй смішно помислити. Він хоче, навпаки, підняти нас до себе. І подяка розплющує наші очі на реальність його любові і турботи, бо хоче зробити нас щасливими, а у вічності безмежно щасливими. Але не можна зробити щасливою людину, нездатну до вдячності. Це не лише несправедливо, це просто неможливо. Щоби зрадіти раю, ми повинні набути відкритого, покірливого і вдячного серця, здатність бачити любов Божу і людей, і визнавати це, цю любов. Дякую, я вдячний. І ми повинні навчитися бачити цю любов тут і зараз. Ми, християни, віримо в Божий промисел, у те, що Бог править своїм творінням і направляє його до призначених ним цілей. Уся ця неймовірна складна система, що включає галактики й туманності, сніг і туман, гравітацію і магнетизм, сонце і дощ, людей і тварин, управляється Богом. Причому управляється в деталях.
Як каже Господь Ісус, чи не дві малі пташки продаються за один одного шага, і жодна з них не впаде на землю без волі Отця вашого. Матея десять двадцять дев'ять. Дійсно, жодна сніжинка не впаде на землю без промислу Божого. Цей же промисел Божий простягається на всі події нашого життя, малі й великі. Є відома фраза: хліб, який ти їв сьогодні вранці, Бог готував усю ніч. Насправді, набагато довше. І цей хліб прийшов через багато рук і потрапив на стіл трудами багатьох людей. Бог влаштував усе це, щоб ти міг поснідати. Це не просто кусень хліба з маслом. Це послання Його любові і турботи. На цьому ніздроватому прямокутнику написано: «Я люблю тебе і піклуюся про тебе». Вдячність усе приймає як дар. Усе, що ми маємо, усе, чим ми користуємося, усе, чому ми радіємо, є дар прояв любові. Смак їжі, світло дня, запах квітки, звуки музики – усе свідчить про його любов, турботу і ту велику невимовну радість, яку він нам готує. У молитві ми звертаємося до Бога і кажемо: так, ми віримо, ми вдячні. Усе, що у нас є, отримане від Бога. Він наділяє нас здібностями до праці, щоб ми брали участь у Його турботі про творіння. Посилає нам повітря, воду і їжу. Саме наше існування – дар Його любові. Вдячність визнає це. Так ми оточені любов'ю і турботою. І ми дякуємо за це. Проте це усвідомлення: у мене немає нічого свого. Усе є тільки дар Божий, оголює нашу недовіру Богу. Ми почуваємо себе вразливими. Серед людей жахливо виявитися повністю залежним від чиєїсь милості. Люди часто відмовляють в ній один одному. Але на Бога, дорогі мої, ми можемо покластись. Так, у нас немає нічого, крім Його любові і милості. Але це найміцніша, на, найнадійніша і найбезперечніша річ у всьому всесвіті. Ми дякуємо Йому за радість у благополуччі і за розраду в скорботі. Але понад усе ми дякуємо за дар вічного життя, який Бог дав нам в Ісусі Христі. Ми бачимо, як далеко простягнулася любов Бога до кожного з нас. Він втілився, був розп'ятий і похований за нас, невдячних і недобрих.
Він дарував нам царство. Ми визнаємо це і возносимо вдячність. Дяка Богові за невимовний Його дар. Друге Коринтян дев'ять п'ятнадцять.
І на завершення, дорогі мої, підсумуємо. Вдячність – важлива біблійна тема. У першому до Солунян п'ять, шістнадцять, вісімнадцять сказано: «Завжди радійте, невпинно моліться, за все дякуйте, бо це воля Божа в Ісусі Христі щодо вас». Помітили? Дякуйте за все. Подяка має бути для нас способом життя, у природній спосіб виливаючись із наших сердець і уст. Досліджуючи Святе Письмо, трохи детальніше ми розуміємо, що нам слід бути вдячними, а також як виявляти вдячність, незважаючи на різні обставини. Псалом сто тридцять шість, один два каже: «Прославляйте Господа, бо Він добрий, і милосердя Його вічне. Дякуйте Богові над богами, бо милосердя Його вічне». Тут вказані дві причини для вдячності: постійна доброта Бога та Його непохитна любов. Коли ми усвідомлюємо природу своєї порочності і розуміємо, що без нього існує лише смерть. Івана десять десять, Римлян сім п'ять. Наша природна реакція – бути вдячними за життя, яке Він дарує. Псалом тридцять прославляє Бога за спасіння. Давид пише: «Господи, звеличую Тебе, тому що Ти мене визволив і дав моїм ворогам зловтішатися наді мною. Господи Боже мій, я волав до Тебе, і Ти зцілив мене. Господи, Ти вивів мою душу з Шеолу, Ти врятував мене з-поміж тих, що сходять в могилу. І Ти обернув мій плач на радість, Ти зняв з мене веретище і підперезав мене радістю, щоб я славив Тебе і не замовкав. Господи Боже мій, я прославлятиму Тебе навіки». два, другий, тринадцятий стишок тридцятого псалма. Псалмопівець дякує Богові після того, як вочевидь зіткнувся зі складними обставинами. Цей псалом подяки не лише звеличує Бога у даний час, а й нагадує про його вірність у минулому. Це заява про характер Господа, який настільки чудовий, що хвала є єдиною доречною реакцією.
У нас також є приклади вдячності під час важких обставин. Псалом двадцять вісім зображує страждання Давида. Це заклик до Бога про милосердя, захист і справедливість. Після своєї мольби він пише: «Благословенний Господь, тому що Він почув голос мого благання. Господь моя сила і мій щит, на нього поклалося моє серце, і Він мені допоміг. Моє серце радіє, тому прославлятиму Його своєю піснею». Псалом двадцять вісім, шість, сім. Серед знегод Давид згадує, яким є Бог, і знаючи, і довіряючи йому, дякує. У Йова було таке ж ставлення до прославлення, навіть перед смертю. Господь дав, Господь і забрав. Нехай Господнє ім'я буде благословенним. Йова один, двадцять один. Ми знаходимо приклади вдячності віруючих і в Новому Завіті. Зна-, зазнаючи жорстоких переслідувань, Павло писав: «Подяка Богові, який завжди робить нас переможцями у Христі і на кожному місці виявляє через нас любі пахощі свого знання». Друге Коринтян два чотирнадцять. Автор послання до євреїв каже: «Тому, одержуючи непохитне царство, маємо благодать, якою служимо до вподоби Богові з побожністю і страхом». Єврею дванадцять двадцять вісім. Петро згадує про причини бути вдячними за будь-які випробування і страждання, кажучи, що через знегоди наша віра виявиться для похвали, слави і честі при з'явленні Ісуса Христа. Перше Петра один, шість, сім. Народ Божий – це люди, сповнені вдячності, бо вони розуміють, наскільки багато отримали. Згідно з текстом у другого Тимофія три два, однією з особливостей останніх днів буде відсутність вдячності. Безбожні люди будуть невдячними. Дорогі мої, нам слід бути вдячними, бо Бог достойний цього. Нам слід віддавати Йому належне за все добре, що нам дане, і кожний досконалий дар. Якова один сімнадцять. Коли ми вдячні, наш фокус зміщується від егоїстичних бажань і болю поточних обставин. Виявлення вдячності допомагає нам пам'ятати, що Господь усе контролює. Отже, вдячність є не лише доречною, вона дійсно корисна для нас. Це нагадує нам про ширшу панораму.
що ми належимо Йому та були благословенні всіма духовними благословеннями. Ефесян один три. Воістину, ми маємо життя надміру, і вдячність є абсолютно доречною. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, залиште коментар. Я вділяю благословення, пишіть імена під благословення. Не лінуйтеся. І про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!